Владіком Мая.
Да! Всім привіт, дорогесенькі! Ми будемо гуляти в minecraft з Артемом Багетом, тільки чогось він в minecraft пупсик якийсь. Ведмедь. Ай! Ми на мене школьник напав! Рятуйте!
М, У тебе бджолки на. Ладно, треба виживати.
Да. О! Свинка! Меч! Окі-докі. Я заработав собі. Два м'яса. Нам треба.
Тут же може появитися Херабрін.
Херабрін? Ти в нього правда віриш?
Да, він же, він же оно стоїть.
Де?
Ти що, його не бачиш? Воно десь там стоїть. А, сліпий ти який.
Я бачу. А все, його нема. Хіба він не должен на других, ну, на старіших версіях?
Ні, він на всі появляється.
На всіх?
Ну, наче да. Ти що, ти не знав?
Не зняв.
Школьники ж на цьому зарабатывали раніше на Херабріні.
Що показують через фотошоп і. Ну.
Да.
И получали. Ого, это ж Херабрин! Капец! О, вівця!
Ура.
Вівця!
Я не вівця. Вроді
Тапаємо, тапаємо по вівці. Колись тапали по хом'яки, потім тапали по книжці з Brawl Stars, а тепер по вівцях. Ладно, не як тапають, а тапав.
корова.
<gasps>
Ладно, я кірку роблю.
Тапаємо.
А ти що робиш?
М'ясо. Сосиски із кишок свині.
Так. Треба видвигатися отсюда. Так, пішли шу- шахту шукати.
Угу. Артем.
Що?
А давай, коли буде нова серія, ми знаєш, що зробимо? Добавимо якісь моди.
О, ні.
Один, два, а можна навіть текстурпак.
Так. Тут річка. Можна рибки добути.
Ага, тільки де нам. Ой, бачу тут, як там він називається? Тросник. Бамбук!
Бамбук.
Ладно, не бамбук, тросник. Тростина.
А, я не
Солодка троснина.
Тростинки.
Мгм.
Тільки воно нам ти.
Так, добре.
Ах, де пещера? У мене є пещера, а їх якось нема.
Печера. Печера, де ж наша печера? Ну, придеться нам пошукати довго.
Да.
Вівця. Ле, ле, вівця, вівця, ле, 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 вівця, вівця. Корова. Є.
Я знайшов пещеру.
А я Артема загубив. Я ж я бачу курку.
Я на горі.
На горі? Добре, зараз залазю. Лава?
Да, я біля неї проходив. Тут міні-зомбі. Я чув міні-зомбіка.
М, Міні-зомбі?
Піді мно- Він піді мною ходить.
Капець! Наче під тобою шахта.
Ні, я не дерево.
А.
А, бачите його? Це маленький пупсик.
Маленький пупсик.
Він здох.
І я вже на горі, я тебе не бачу.
Ну, я на самій, я на... Я...
Клас, на дерево залізу. Може так?
Я лаву вже давно пройшов.
Так. А я впав. Бачу твій нік. Бачу.
А, я бачу твої.
Нікнейм. Уй. Ай, блін.
О, овечка.
Вівця. Кріпер! Тут кріпер! Я буду вбивати вівцю вів, вівціний. Тут кріпер.
Так,
Та не йди до кріпер. А, йди до Артема, йди до Артема, йди.
Наша вода.
То, то, то я почую тут скелета і кріпера.
Я
Все, я, я доб...
Зараз
Кріпер! Тут кріпер! Артем! Кріпер! Артем, тут кріпер!
Ой.
У мене мало жизни, у мене три жизни, три, е, пів, три хп. Кріпер не йде?
У мене три шерсті.
О! А я знайшов красителі. О, тут іще одна вівця.
Я бачу тебе.
Артем, тут іще одна вівця. І біла.
Зомбі. Ззаді, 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 зомбі, зомбі.
Дивись. А, не за ну, це тебе близько було. Ладно, а я зараз буду вбивати тебе.
А в тебе є верстак?
Да, є. Я поставила.
Я не хочу вже руками.
Так, я буду м, добувати нам камінь.
Боже, а, дя- дякую. Мені його забрати потім.
Да.
О, там бачу рожеві квітки.
Добуваємо камінь.
А я візьму
Дуб-дуб-дуб. Камінь, камінь.
дуб-дуб камінь.
Які у нас будуть цілі на цей світ?
Ми повинні построїти домик та знайти перві чотири заліза.
Взагалі на цей світ.
Получиться нам? Не знаю.
У мене тут залежна вугілля. Де ти ходиш?
Я. О, бачу твій нік.
І ти до мене копай.
Я, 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 не, я не можу бігти, тому що я, я в мене мало.
А вже вечеріє? Чи що?
Е, та вже скоро захід.
Я не знаю, можна вже.
Зомбі! Гарячий зомбі! А! Артем, підніми мої вещи.
А, я не знаю, де ти. Не страшно.
Може, я тебе зараз телепортируюсь, можна? Я зможу.
Нет.
Як це?
Блін, не страшно.
Мої речі!
У мене три, я вже бігати не можу.
Дай мені до тебе телепортуватись.
Сейчас, давай перебежишь быстренько.
Куди? Фух, нарешті я перейшов.
Все. Да.
Вже день почалась, вже ніч пройшла. Ось ти де вівця, за якою я помер. Куди йдеш?
Ну, добре.
Капець. Зомбі? Капець, чого не нажимай? Свиня.
Я сейчас сдохну, я сейчас сдохну, я сейчас сдохну.
Де ти?
Отам біля...
Бачу. Просто бігай. Я за тобою йду.
Тут один зомбі.
Бачу. Тут скелет.
Все, він здох.
Тут скелет.
У мене пів хп. Пів хп.
Я коли до тебе йшов, тут був скелет.
Давай, може, замуруємося, поки що зробимо речі.
Зараз я добуду тут близько вугілля. У, два. Скелет тут. Обережно будь.
У мене пів хп, якщо я ще здохну, то капець буде.
Угу.
Скелет біля нас, чую його кіс- кістки.
Де?
Да, він мене, я коли біг, він мене він мене побачив. Він десь тут, е, біля нас, куди я прийшов. Десь біля дерева.
А мені це вже не страшно, я, за... я забудувати.
Ну, він, мабуть, вже підходить. Капець, скільки тут вугілля.
Наверное, де я копався, там може все даю, було там було там.
Так. Може, вбити скелета?
Не добити і ти будеш опять же так довго.
Тут є ще одна вівця.
Довго.
Де вона? Зомбі? Ось. Кріпер!
Кріпер.
Тут шахта! Він пробив шахту!
Так то.
Кріпер! По два рази підряд! Він, він відкрив проход в шахту. Артем, може, до мене?
У мене тут скотина хоче помирати.
У мене є їжа.
У мене теж.
Ладно, гнилу плоть може поїсти.
Я пам'ятаю, як ми виживали. Мені одної... Та й одну м'яско вівці. М'яско вівці.
Тут кріпер з другий.
А, скелет!
Тут третій кріпер!
Скелет!
Тут третій кріпер! Мені я, я в пасті! Давай, давай, копай. Ой, привіт.
Дай одне м'яско.
Я сре. Тут кріпер другий! Артем! О, бачу твій нік. І це до тебе?
По тебе. База.
Хм. Давай, мабуть, зараз зробимо тобі пічку.
Нам кровати треба.
Ну, вже наче мені, мені вже хватає.
Ну теж. Там верстак.
Дай. Я вже поставив, дай мені одне камінь. Мені потрібен. Ладно, все.
Ну,
Мені потрібна просто пічка.
як я здох? Як? Добив!
Я нас. Я хотів нажать.
На...
Ладно, сейчас я приду.
Нарешті, блін.
Давай гречу.
Так, зараз в тебе була кайло. Що ще?
М'ясо, три шерсті, тридцять шість десь.
А, у нас вже хватає на, на три, ну, на, на, на дві ліжка.
Не знаю. Так роби.
А, добре. Зараз. Раз, два. Один, два. Все, я викинув. Артем, я хочу сказати, ти пам'ятаєш той момент, коли ми гуляли в... Ну, коли ми гуляли один блок посередині нічого, я коли викидав тобі речі, вони всі провалились, ти думав, і ти так і був злитий, а потім я сказала, нафіга собі, який я, нафіга собі, який я умний. І ти мене викинув, і ти сказав, да, Владик, ти такий сильний умний.
Я тобі даю блок, і ти з них ну, щось робиш. Капець, я розумний. Очень розумний.
Я, в мене вже в новому сезоні ні, вже цей мем появився. Так, факелі. За що? Нет, в мене одна... Говори, які координати знов.
А, сейчас.
Я вже до нього прийшов.
Да. Це того стоило.
Ти мене добив, ти мене три рази свої, своїм кайлом вдарив. Да, і добив. Ну, це ти підпригував.
Все. It's my house. Ой, я сейчас могу чат забыть.
Так.
Убиваем чат шпик.
Так, я зараз положу баранину в мікроновку, а в другу свинину. Палив.
Давай чат шпик. Чого ми ще сьогодні добилися?
Ми добилися, ми поставили собі базу, ми отримали собі м'ясо, а заліза досі нема. Може, давай зараз зробимо шахту і добудемо декілька заліз.
Якщо ми будемо просто Якщо ми будемо просто копатися, то ми нічого не знайдемо, я тобі точно кажу.
Мгм.
М, На цьому будемо заканчивать.
Ну, да.
Ну що ж, всім пока.
З вами був я, Владик, та Артем. Всім бувай.